Доброго ранку. У нас тут, бачите, отака гора є. Ну, стройка, да? Це ж знизу, звісно, більш видно, що це <laughs> дуже високо. Отакі тут гори. Там, бачите, голова торчить, а хвіст. Так, отакі тут гори. Так от мені здається, що моя собака вирішила розрівняти оце все. Так, зробити, щоб було рівненько. А то дуже тут багато <laughs> піску багато. Треба його вирівняти і влітку будемо засмагати. Да, Катюня? Тому отак от рівняємо зранку. Нарешті дощу немає. Сьогодні більш-менш нормальна погода. Ну, вітру немає, трохи навіть сонечко вилізло. Так що йдемо гуляти. Усім доброго раночку. Так, в мене дуже часто питають, як це ти два яйця на сніданок і ти наїдаєшся? Так, дивіться, оце мій сніданок. Два яйця, так, але ж там перець червоний. <laughs> Ну, не червоний перець, а цей ратунда, чи як він називається. Так, цибуля, помидори і два яйця. І отака сковородочка. Як це можна не наїстися? Так, а тут вже я варю вінігрет. Давно вже вінігрету ми не їли. А сьогодні приїжджає Маша. Я збираюсь наготувати там жаркоє з грибочками і так далі. Ну, це все буде на вечір. А зараз сніданок. Смачного! От так от. От тут завжди любив лежати Саша. А Кеті завжди лежала отам. Тепер все. Вона перейшла на його місце і тепер валяється тут. Так, у мене питаннячко, коли вже я полежу? Ні? Нащо Тані лежати? Треба шити матіки, треба пакувати мох, складати новий комплекс. За мене Кеті полеже. Отаке життя. От саме так я і роблю. Тут в мене мох, я його роздираю, пакую. Тут в мене колоночка, бо я складаю новий комплекс. Ні, не складаю, його вже вчу. Боже, вчу, вчу. Ой, жопка болить, ручки болять, пресік болить, але вчу. Так, от там дзеркальце.
А отут косметика. Тому що треба вже скоресенько фарбуватися. Так, погода там пасмурна, не дуже. Скоро треба бігти на тренування. От. А сьогодні ввечері в мене Віка і Маша. От так от. Машуня приїхала, так що я на неї чекаю. На їх чекаю, на Вікусю і на Машуню. І буду готувати щось смачненьке. Дивіться, ось о.
Зібрались.
Ось о Машуня, ось о Вікуся. Так, мене там писала дівчина перший раз у мене на каналі, каже, як зрозуміти, хто така Вікторія?
Вот.
От пояснюю, оце вона.
Это я.
Це донька, це внучка. Оце вони обидві. Так, як, як ми обнімалися і цілувалися, подивитесь у їх на каналі.
Її донька. Її внучка. Да.
Бо я в цей час готувала, вони мене заста... Вони мене, да, цілу...
Як цілувалися, ми там з нею, вона готувала в той час.
У їх подив... Ні, ну я з вами пообнімалась і побігла готувати. Я не могла знімати, я про те кажу. От ти мене не зрозуміла.
Ну ладно.
Так, бо вони мені, вона казала, що до сьомої вона на роботі. Значить, прийдуть не раніше, ніж пів восьмого. Вони прийшли в пів сьомого.
Дивись, дев'ятнадцять двадцять дев'ять.
І ось, о- і ось о, дивіться, ні, то на тих часах. І ось о, дивіться, я все в мене в заготовках. Отут в мене вінігрет.
Я хотіла потихіла.
Тут в мене робиться жаркое. Так.
Але я не хочу дивитися.
Тут буде салатик. Що вони там заливаються хохотом? В общем, і ще ж будуть чебуреки.
Хочу тридцять дві вже.
Так, мастер-клас.
Маша, Маша, просто, просто подивись.
Мастер-клас, як треба зустрічати внучку з дочкою, коли довго внучечку не бачиш.
А що це? А що то?
Це жаркое, це чебуреки.
Ня ото. Ч- Що?
Так, це, це вінігретик, це салатик, це сільодочка.
П П чебурек. А. Ти ще спробуєш. Я вже пробувала.
Отак от. Так що, дівчата, а отам теж чекає. Зараз дам.
Але дуже розслаблено чекаю.
Доброго раночку. Катюня, покажемо, який в нас сніданочок? Покажемо. Ні, в Катюні вже був сніданочок, ми вже погуляли. Відповідаю на питання, чи не набридла мені яєшня? Ні. Але ж вона може бути з овочами, може бути отака з бутербродиками, так? М? Класно? Ну, разнообразна <laughs> яєшня. Отак. Сьогодні в мене такий сніданок.
А ось і я. Так, ну що, бачили? Разнообразие, чи як там вже сказати, різноманітність яєшні. Але ж буває і просто два яйця на сковородці і якийсь там салатик. Отак. Ех, так, ну що, бачили майстер клас, як треба зустрічати внучку? <laughs> З дочкою, звісно. Так, ну з Вікою то ми бачимося дуже часто, майже кожного вечора або кожного ранку, бо вона ж з нами гуляє. А Машуню ж давно не бачила, ну хотілося дитину чимось здивувати. Мені вдалося. Маша каже: бабушка, як у тебе так все смачно? Я не розумію, я все роблю точно, точно по твоєму рецепту. Блінчики по твоєму рецепту. Нет, не такі, кажу, Маша, ну як це блінчики не такі? Вона, от ти вити, ну не такі, ну не можу я, не, не... У мене він товстий або резиновий, або, ну, коротше. А голубці, Боже, вона обожнює мої голубці. Каже, готувала по твоєму рецепту. Все робила так, як ти казала. Ні, не такі. Каже, тепер в мене до тебе запрос. Робимо перці. Бо перці це ж простіше, голубці там крутитися, то сьо, а перець що напхав, та й все. <laughs> Кажу, Маша, без проблем. Значить, завтра купляєш перці, потім треба повирізати хвостики, потім отак от покрутити, витягнути, почистити там перчик внутрі, Маша такі очі. От, потім зробити фарш, там тра-та-та-та-та, все таке, а потім вже начиняємо ці перчики. А, вона ще до цього каже, не просто хочу перці, а щоб я зробила їх з тобою. От просто я буду все знімати, як ми разом з тобою робимо ті перці. Ну, а я ж кажу, що все, да, купляєш завтра, виковирюєш серединку, там все готуєш, все не те саме. Вона дивилась, дивилась, каже, ні, давай просто про це розкажемо. <laughs> Бо це дуже складно, опять виковирювати оці всі штучки і так далі. Кажу, ну Маша, ну що ж там ну, повиковирюєте? Говорю, завтра з мамою вдома сядете та й повиковирюєте. Віка, да, в магазин сходити, перчиків навибирати, потім їх повиковирювати. Ну, в общем, зійшлися на тому, що просто розкажемо, як це робиться. Так от, я не згодна. Ні, сьогодні такий день, у мене там багато є чого робити, і плюс ввечері тренування, а я ж таки з цим же ж комплексом вчу. Боже, це капець. У мене сьогодні будуть дві дівчини на тренуванні. Дві. Ну, а я що? Все одно я йду, я тренер, мені треба. Так, ну, Я завжди кажу своїм дівчатам, що я вам вдячна, що ви заставляєте мене займатися спортом. Дві так дві. Все одно будемо пригати, качати жопки, пресики, бо в мене все болить. Це тільки два рази ми робимо новий комплекс. Але ж, ну, як сказати, змінилася нагрузка на різні групи мишць, і, як завжди, як комплекс міняєш, знову все болить. Але це приємно, це дуже приємно, коли ще болить там, де треба. Так, там трогаєш ручку отут, ага, ага, щоб там не обвисало. Трогаєш там себе за ягодицю. Ой, що там оті ягодиці? Качаються, класно. Пресік, ой, пресік хорошо болить, значить, пресік працює. Ну і так далі. Так що сьогодні займаюсь двома. Так, я не про це. Перейшла на шейпінг. Значить, Маша сказала, будемо просто розповідати, а я сьогодні вирішила, та ні. Я буду їхати з роботи, куплю перчиків, повиковирюю, приготую фаршик, все зроблю. І завтра запрошу Машу, і ми в мене на кухні, а вона хотіла, звісно, у Віки на кухні, на новій, на гарній, там, щоб там все таке було, там, коротше. Ну, якщо захочуть у Віки, то через дорогу перейти недалеко. Візьму перчики, фарш, піду до Віки і будемо готувати. Так що я думаю, що все, що ми будемо готувати, Маша буде знімати, і то буде в неї на каналі. Я знаю, що це буде весело. Вчора ми насміялися, ну ой, ми Маші почали розказувати, які ми зробили масочки, там, кремчики для лиця. Ну, Маша ж, ну це ж капець. Ні, тільки те, що лікар призначив. Не можна. Не можна, ви не знаєте, як воно там, той состав, а може то підходить, а то не підходить. Кажу, ну чого ти думаєш, що якщо... А, я ж там почала за волосся, що ну, дуже нервово це все, і дуже полізло волосся. Кажу, треба восстанавливати це все, щось робити. І вона, йди до трихолога. Говорю, що твій трихолог скаже мені більше, чим я знаю? Що в мене на нервній почві повилазило волосся. Ну, ну все, зараз я почала нормально їсти, кажу, я зроблю, пороблю масочки. Які масочки? Що ти будеш робити? Ну, в общем, Нет, до трихолога, він там в лупу подивиться, скаже, там чого не хватає і так далі. Кажу, я, я не знаю, я до лікарів не люблю ходити, а то ще, ну, кажу, ну чого ти впевнена, що народні оці всі рецепти гірше, ніж тобі розповість трихолог. Потому що ти не знаєш, в яких пропорціях, короче, намажеш ти собі на голову так, гірчицю, чи що ти там збираєшся намазати, волосся повипадає. Ой, вообще. Ми насміялися, це просто, кажу, Маша, от хочеш вір, хочеш ні. А кремчик класний вона. Все, фу, я не хочу з вами спорити, з вами бесполезно, з вами бесполезно, ви все там самі. Говорю, ну от я все сама роблю, і от з лицем у мене все життя, все нормально. І кажу, взагалі до тридцяти років я вмивалася милом, непонятно яким, яке там лежало, таким і вмивалася. Вона, потому що то гени. От у тебе таке лице класне, і все. І от там чим його не мий, воно, ну, короче, нежирна кожа, пори не запиваються. Кажу, я в житті в своєму не була в косметолога. В житті в своєму, кажу, Маша, клянуся тобі. Я ніколи, я не довіряю, щоб мені там щось подавили або там щось робили з лицем. Ні, я сама бачу, що мені там де треба щось там помазати. <laughs> Хоча я з нею, звісно, згодна. Так, ну, просто казати, коли немає проблем. А коли є проблеми, то починаєш по-іншому на це все. Ну, ми прийшли до єдиного висновку, що от якщо проблем немає, то так я розсуждаю. А якщо були проблеми, то, може б, я б не так і думала. Хоча я думаю, що, що ні. <laughs> Так, я дуже багато балакаю. Ось. О. Це знаєте що? Це колонка. І я зараз, перед тим, як бігти на тренування, ще раз, ну, я не роблю вдома весь комплекс, я його роблю в голові. В мене все записано на бумажці. Я сідаю, включаю музику і, знаєте, як запам... краще всього запам'ятовується оцей сорок п'ять хвилин цього комплексу, запам'ятовується як ем, стихотворення. От як ти вчиш стишок, отак точно і тут. Тобто зрительно і працює пам'ять. І потім, як ти починаєш уже проводити тренування, в тебе, ну так, як стих. Що за чим іде просто в голові. І, ну, дуже швидко все вивчається. Ну, три-чотири, максимум п'ять тренувань, я вже знаю його наизусть. А зараз поки що в мене перед носом, отак я чіпляю в себе бумажечку, і потім там у мене всякі чортики понамальовані. Я знаю там, що за чим, і я потрошку підглядаю.
Так, все. З Катюнею вже другий раз погуляла, вже збираюся на тренувачку. Так що всіх люблю, всіх цілую. Завтра будемо знімати, як ми робимо перчики. І сподіваюся, що у Маші вийдуть такі смачні, як у мене, під моїм чутким руководством. Отак. Все. Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.